Якщо він почне формувати бджільництво і знизу до верху, все щось вийде. Якщо це буде зверху до низу, фактично з цього нічого не вийде, так як в нашій державі не виходить. Це буде та сама піраміда.
Шановні друзі, чесно, ми являємося з ним друзі, я вам чесно скажу. Я йому підказую, а чи він слухає мене, чи ні, це його справа.
Ну,
Я, моя справа сказати. Надіюсь, він прислухається до моїх слів, тому що я кажу те, що чую від вас.
так.
Зрозуміло, це чесно і відверто я вам кажу. Він досить серйозна людина, і він, я думаю, що зробить якісь висновки.
Е,
Дякую, до побачення.
я що, я, я прошу буквально п'ять хвилин уваги. Значить, є така інформація, хочу сказати. Хотів я думав, що висвітлю трохи скорше, ну це. Значить, щодо цього. Виходить у бджільництві отака книга Уляна Мовна випускає книгу, вона просила, щоб я з такою інформацією звернувся у нас в області. Значить, є надруковано і в українському пасічнику два рази, і є в бджолярському крузі надруковано, є звернення, є, вони випускають таку книжку Традиційне бджільництво українців. Знаєте, там етнографічний такий буде словник. Що вона просить? Книжка ця буде майже мати майже більше чотирьохсот сторінок. Книжка про українське бджільництво і типу такого, як і словник. Зараз дуже багато виникає таких питань. Я зараз трошки далі ще скажу це окремо. Знаєте, виникають питання. Вона просила, таких є того, просто в мене немає її телефон, просто є. Значить, книжка ця коштує сто гривень. Хто оплатить книжку, підпишеться на цю книжку, то буде одержана за сто гривень, потім, звичайно, книжка в продажі буде дорожча. Вона книжку цю буде підписувати і висилати кожному своїм авторам. Хто така Уляна Мовна? Це кандидат історичних наук Львівського інституту народознавства, так коротко, яка е, цілий час працює над проблемами бджільництва. Вона випускає ці матеріали, пише. Це в такому є варіанті. Значить, це є одне прохання. Я кажу, що її просьба надрукована і в журналі «Бджолярський круг», і «Український пасічник». Я тут згідний Барабаш виступав, що ми у деякому питанню забуваємо про своїх.
В номері дев'ятому є перший раз надруковано промову. Номер дев'ятому.
Так, у дев'ятому номері «Український пасічник» її реквізити є, і у «Бджолярському крузі» є, і тепер є.
І, і в тому слідуючому. Є реквізит. І, і ця пошта є.
Якщо хтось хоче, є Степан Михайлович Герула, я можу зачитати, просто Степана зараз зачитаю, бо я, я трошки...
Ну добре, добре. Можна, щоб я подивився. Це номер її карточки, це я перечислив її вже.
Значить, ми, пасічники, чому я це Барабашу сказав? Тому що Стрітович став головою спілки. Але якщо це керівництво
Замовляйте книжку.
спілки пасічників буде зверху донизу,
Дякую.
Я вже послав її вже три місяці назад.
то фактично цього нічого не зробить. Я старший вже, я вам це можу сказати відкрито, тому що так як сама Україна.
Що в вересні була друкована. В кінці вересня послав зразу.
Бо піраміда, якщо вона стоїть вверх дном, то вона собі холітається, розумієте, а внизу керівництво є собі, а воно там просто не відчуває ні того тиску, нічого.
Жовтня, січень, четвертий місяць.
Це, це таке просто правда. До чого я звернувся? У нас на Косівщині, я є голова Косівської районної спілки пасічників. Тут наша сидить делегація, є люди. У нас в цьому році, в шістнадцятому році, ми стараємося відзначити сторіччя від дня народження. Там є, хто хоче, може піти прочитати, сторіччя від дня народження Шевчука Миколи Климовича. Хто він такий? Бо я не раз тако виступаю, люди просто не знають і не думають, на то збирають гроші, на тому подібне, то все, а що це дав яке? Шевчук Микола Климович, уроженець Черкащини, Шевченківського краю, який п'ятдесят років прожив у Карпатському краї. Тобто він двадцять п'ять років майже був на Буковині і двадцять шість років він пропрацював викладачем бджільництва у Кутському професійно-технічному училищі. На той час то була е, шко-, аграрна школа, ви розумієте, перейшла, потім ес пе те у, а тепер називається е, Державний заклад Кутський ліцей. Ну таке, можу трошки помилитися, є. Він викладав бджільництво всі двадцять п'ять років. Ми зібра-, збирали матеріали багато років за це. Могила його була втрачена. Знайшли ми все-таки могилу, впорядкували могилу. Ми восьмого травня, так ми домовилися з обласною спілкою пасічників, що восьмого травня цього року у селищі Кути Косівського району наша районна спілка із разом з обласною спілкою, ну і я, я надіюся, що підтримують і другі областя, ви розумієте, нас, бо ми будемо запрошувати і Львівську область, і Чернівецьку область ми будемо запрошувати, я радий, що на
Так виглядає книжка.
Чер, Черкас, Черкас.
кінець побачив людей. І з Черкащину ми шукаємо, то ми будемо запрошувати, проведемо науково-практичну конференцію. Готуємося ми до цього серйозно. Значить, плануємо ми, може вдасться, може ні, бо з коштами трошки погано. Плануємо ми поставити на могилі пам'ятник Шевчуку, відкрити меморіальну дошку на фасаді учбового закладу. Меморіальна дошка вже є готова, зроблена, там тільки треба впорядкувати фасад, зробимо і проведемо восьмого травня таку науково-практичну конференцію. Що там буде? Перше питання і так, і ми готуємо перевидати його книжку «Пасіка бджоли мед». До речі, його книжка «Пасіка бджоли мед» це була одна із перших книжок в Західній Україні українською мовою.
Тут е, Василь Олексійович розказував за таких вчених, а саме Шевчуку довелося в той час, у шістдесятих роках, працювати з Мегелем, з Поліщуком, з Гайдаром, доцентом, і з Аветисяном. До речі, третю книжку, як ви побачите, там є «Карпатські бджоли», сир, е, карпатські, е,
Бджоли.
так, «Карпатські бджоли». Він написав півкнижки разом із цими вченими. Він писав свої розділи, там перший Аветисян писав, там є багато є книг.
Чотири розділи.
Є дві книжки. Один такий приклад. Перша його книжка була надрукована е, тиражем у сімдесят тисяч, більше сімдесят тисяч екземплярів. Друга книжка його переведена з доповненням, а тому подібне, вже було сто сімдесят тисяч тираж. Зараз практично цієї книжки знайти дуже важко. Є, у пасічників є, бо ми віднайшли. В інтернеті гуляє його книжка, стара ця книжка, бачите, сам з мапами, гуляє ця книжка, що можна собі сканують, бо кажуть, а на що мені тої книжки? Значить, ми переведемо цю книжку з доповненнями, змінами і спогадами учнів усіх років є. До речі, тут сидить учень, який ініціатор цього всього, Герола Степан, який розпочав це вже багато років тому, це почав і добиваємо ми це до кінця. У мене яке є прохання. Перше, якщо Косів район десь є учні Шевчука, значить дати цих людей, бажано фотографія і спогади цю людину, щоб ми могли ще дати книжку. Книжку я так уже затягнув до кінця, що мені буквально зараз, це січень місяць, початок лютого, треба дати друкувати, бо в тому це дуже буде накладно, бо друкується ця книжка в Косові, в приватному видавництві «Писаний камінь», тому що там дешевше, приватний підприємець сам лучанин, розумієте, він ну, робить так, щоб це було добре. Друге питання. На цій конференції ми плануємо так. Косів мистецтво Гуцульщини, центр Гуцульщини, це мистецький центр, там є Косівський інститут прикладного мистецтва. І ми готуємо, що цій на конференції ми мали би представити таку невеличку виставку бджільництво в декоративно-прикладному мистецтві. У нас є дуже багато вуликів декоративних, прикрашених, розмальованих, оббитих всяких. У нас з'явилися будиночки, будиночки гарні, розмальовані, прикрашені. Я би просив усіх, хто є, передати. Ми постараємося це якось оголосити було. Ми хочемо на цій конференції провести такий конкурс, які будуть твори, і призначити цим людям, які ці люди будуть, які подадуть ці матеріали, ці вулики, які будиночки, і ми нагородимо. Розроблені спеціальні дипломи для нагородження цих.
Ну, на Косівщині вже другий рік є такий, е, мається на увазі, декоративні вулики Косівщини, перший таке є зроблено є. І основне є, для переведення книжки ми збираємо кошти. Книжка мала би коштувати не більше як п'ятдесят гривень. Так ми плануємо. Люди всі здають, у нас на Івано-Франківщині є люди із, із Закарпатської сторони, і від з Буковини, що люди здають, більше ми не беремо як п'ятдесят гривень. Прохання, якщо хтось буде збирати кошти, якщо ці кошти у вас вже як хтось один збирає, подати мені в якнайкоротший строк, подати список людей, щоб ми у цій книжці в кінці могли надрукувати. Що, допустимо, Тлумацька районна спілка пасічників Івано-Франківщини надала кошти для святкування сторіччя з дня народження. І ці люди були би перераховані, тому що книжка дуже багато років буде, вона як переведеться, тираж ми ще не уточнили, значить, є такі пропозиції книжку надрукувати у твердій обкладинці, вона буде дорожча, бо тверда обкладинка це зразу на п'ятнадцять-двадцять гривень стає дорожче. І в м'якій обкладинці, яка буде дешевша. І так само буде оголошений вже, якщо лише книжка дійде до друку, бо зараз книжка на вичитці у редакції журналу «Український пасічник». Микола Дмитрович її вичитує, але Микола Дмитрович захворів, там так, що він навіть сюди не приїхав, і в Луцьку не був. Значить, він електронний варіант пересилає, ми робимо. Оце отакі в мене є два прохання. Хто пам'ятає, хто знає, хто може подивитися. Тут я зібрав такі матеріали, є його автобіографічна довідка. Так, прошу.
Скільки коштує та меморіальна дошка, вже зроблена пам'ять?
Меморіальну дошку я заплатив за свої гроші тисячу сімсот гривень. Чого вона коштує дешевше, бо в мене є племінники, які на Житомирщині, вони мені зробили.
Добре, добре, я не про це. Зорієнтуйте, скільки буде коштувати пам'ять.
Ви розумієте, от ми з Степаном Михайловичем збирали, то позбираємо. Пам'ятник зараз, гранітний пам'ятник зробити, найпростіший пам'ятник, це треба не менше як десять тисяч.
Добре.
Це мало, але я кажу, що найменше. На книжку, на перед-, на книжку вже зібрали, у мене десь близько є, ну там таке, видавництвом домовилися, що ми п'ятсот екземплярів випустимо книжку таким варіантом. Її розпустимо і від тих грошей знову будемо запускати. Ну, частину щось гроші районна спілка там дасть, ми позбираємо гроші, деякі є, і сьогодні є люди дали гроші, розумієте. Але що єдине до книжки в мене, чого я спеціально так це зроблю, наголошую. Тому що якщо хтось на книжку є, щоб ці фамілії люди я зміг вписати в цю книгу. Значить, ця книжка, якщо буде ця книжка випущена, ці люди, які будуть мати по підписці, ви розумієте, на першій обкладинці книжки, як відкрита обкладинку, буде такий вкладиш. На тому вкладиші буде надруковано І там буде вписана фамілія цієї людини, що вона, ми кошти не будемо вкладати, бо, от, наприклад, мінімально дають п'ятдесят гривень на книжку.
Це не потрібно.
Дехто дає, гроші ми не будемо вказувати, дехто дає сто гривень, дехто дає п'ятсот гривень.
Не треба це робити.
Ви розумієте?
Розумієте, смішні.
Але, але, але щоб ця людина пасічник мала,
Не треба це робити. То пів книжки буде самореклами, так як пан Барабаш виступав, змістовно нічого, лише який він файний.
Меценат.
Так само ми маємо основну книжку. Я маю ту книжку від тата.
першу чи другу?
Пасік першу.
Першу.
Першу. Зробіть її прототип, лише й напишіть, так як пише Роман Тур.
Спогад.
Пере, передруковано дві тисячі шістнадцятий рік, місто Косів, то-то, то-то, то-то.
Вона йде. Я вам скажу, це, це йде копія книги.
Не перебивайте, будь ласка, не перебивайте. Зробіть її в тому самому форматі, в тій самій твердій обкладинці, в тому самому. І напишіть, там не треба тих всіх зараз фотографію, він дав п'ятдесят гривень, то буде дві тисячі чоловік.
Це всім рекомендації дай.
Кожна районна, напишіть просто кошти ззаду. Тисменецька спілка тисячу, Тлумацька дві, Франківськ десять, на тім кінець.
От я за це й кажу.
І поставте десять гривень більше, ту книжку дорожче, але вона буде її прототип тої, яка була. Не треба робити її в м'якій обкладинці, в твердій, а потім буде, чуєте, вам яку книжку, яку ви замовляєте, в м'якій чи в твердій. Зробіть стандарт оригіналу книжки. Зробили, ціна, що таке нині п'ятдесят гривень? Ми все міряємо від літри меду.
Пів літра меду.
Літра меду сто гривень, книжка сто гривень.
Так.
Баста, і буде все добре. Ціна пакету тисячу гривень. Ну як стати п'ятдесят гривень, кожен тисяч.
Я вам відповідаю.
Все, відкинули, забули, сказали, головам сказали, голови
Значить, книжка передруковується.
Каже, скільки він здав.
мають дати відомість і гроші.
Книжка передруковується, другий варіант.
Довго балакати. Так.
Другий варіант. Я відповідаю. Значить, ні, книжка передруковується, другий варіант.
Починаємо тут демагогію. Ну так чи ні? Є голова районного товариства відомість гроші.
Книжка не змінюється. Ні, я вибачаю. Книжка не змінюється. Передруковується слово в слово. Єдине змінюється, що там є деякі терміни.
Добавляється.
Терміни і українські слова. Так це замінює.
Хоча так треба викинути С С С Р.
Так, за це мова йде.
Хто читав, той знає.
Раз. І друге, у цій книжці будуть додані спогади учнів. Все, декілька учнів будуть спогади.
Але ззаді.
Фотографії і все.
Вже ззаді. Впереді.
Ні, вони будуть так між книжці тако розподілені, і все.
Та не треба то то.
Там чому? Ви знаєте, я вам кажу так, бо я стикнувся з цим. Справа в тому, що ми не мали навіть портрета Шевчука. Ми нічого не мали. Ми знайшли. А деякі є фотографії, що учні його, де були з ними, вони на цьому разом зі своїм викладачем. А це для нас є історичний такий є, що ми мусимо це давати.
Це, це в музеї тримає.
Так, хлопці, то, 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 ще завершуємо.
Та, слухайте, він багато говорить.
Так.
Пан Остап, ще є до, до доповнення якась інформація, щоб я яка загалом.
Ні, в мене більше нічого немає.
А він скаже, скільки він дав грошей.
Шановне панство, шановна громада,
А?
Той, що багато говорить, скільки він грошей дав.
є питання, що поки ще дід Соломка, його, його всі лише захоплюють до, без питання до діда Соломки. Є?
Нема.
Дивіться самі. Ще я кажу, є до питання до нас, як організаторів цього свята, можете так само задавати. Щоб не займати час, бо то людям ним треба вже від'їжджати
Ні, все нормально. Все добре.
А?
до сполучення.
Може,
То то він таке дурне, блядь.
можемо розходитися.
Вона йому западло, робіть так, як хоче, але хтось ззаді, бо то навіть прокопали.
Хтось якісь ще питання хотів висвітлити? То, то що, на цьому закруглюємося? Все, давайте тоді, я кажу, всім миру і спокою. І ще веселих свят майбутнє. Бо то можна розтягувати тут і до вечора.
Удачі всім.
Без програм немає.
Ще я хочу засняти зараз.
Ні, це по батькові Клим, це стара Клим. Ім'я, не фамілія. Тим більше звідки він. Це все в книжці буде, всі ці матеріали. Ну, сьомого числа, я думаю, що я дев'яносто відсотків, що ми зможемо. Ну, це по-любому, я скажу остаточно. Це він голова спільноти. Я зроблю оголошення, бо у нас будуть збори пізніше, ніж після, після сьомого, бо тут.